Уляна добігає до камери. Все ж таки цілий день для вас персонал Федерації футзалу Києва проводить матчі. Вже потомилися всі. Останній поєдинок в рамках турніру МХП на сьогодні нас очікує. Завтра ще будуть зіграні півфінали Кубку МХП, фінал та матч за третє місце Кубку Нескорених. Ну і, власне, фінал Кубку МХП. Зараз, як помиляється команда ТОВ «Лубне м'ясо», Роман Гнип. Він відзначається своїм забитим м'ячем. 1-0 стає рахунок. Елеватори Західного регіону виходять уперед. Елеватори Західного регіону пошуміли трохи в групі Б.
М'яч забив Роман Гнип, номер 9.
Особливо, якщо ми говоримо про останню зустріч проти Катеринопільського елеватора, там вони чимало голів супернику забили, а якщо бути точним, то цілих 9, 9-1 вони перемогли в останньому матчі групи. Тож, напевно, слід вважати, що елеватори Західного регіону фаворити в цій зустрічі. Попали вони на останнє місце групи Б. ТОВ «Лубне м'ясо» не дуже той в групі Б награли. Були в них декілька розгромних поразок. І зараз стартують також не дуже вдало. М'яч до Олександра Воловського долітає, але голкіпер ТОВ «Лубне м'ясо» м'яч у руки фіксує. Роман Гнип, його передача на Олега Паспорського. Паспорський на дальню стійку асистує. Асистує він Олександру Воловському, який забиває другий м'яч у сітку колективу ТОВ «Лубне м'ясо».
М'яч забив Олександр Воловський, номер 17.
На відміну від Кубку МХП, у Кубку Нескорених, у такому Кубку престижу залишається формат в 15 хвилин брудного часу.
Паспорський, не дають йому пройти. Але все одно на користь елеваторів західного регіону. Роман Гнип. Не проходить його передача. Лубне м'ясо має змогу свою атаку провести. Удар першого номера, але удар повз ворота. Зараз протокол дозаповнять команди, і я познайомлю вас зі складами. Ну, елеватори західного регіону мені відомі. Я їхні всі поєдинки в групі А відкоментував. От команда ТОВ «Лубне м'ясо», яка, на жаль, зараз третій пропускає. Для мене це нові обличчя.
Дубль оформлює Воловський Олександр, номер 17.
Олександр Валовський дублем відзначається. Піймав він на протиході голкіпера. І рахунок стає 3-0. М'яч у руках у Михайлика. Вкидання на Воловського. Воловський хитрик буде? Ні, немає. М'яч розминається з воротами. Рефері вказують, що повинне бути вкидання від воріт, але голкіпер Лубне м'ясо каже, що я м'яча торкнувся, там кутовий повинен бути. Ну, якось самотужки розіграли представники обох команд. Не послухали вони наших рефері. Ну, головне, щоб були задоволені. Друзі, нагадую, у нас турнір більше товариський, з благодійною метою. Головне — це зібрати кошти на допомогу представникам компанії МХП, які зараз несуть службу в Збройних силах України. Долучайтеся. Саме завдяки їм ми можемо повноцінно насолоджуватися життям. Зараз Якимович грає на Олександра Воловського. Від того зворотній пас не проходить. ТОВ «Лубне м'ясо» в атаці. Поспішив із цим рішенням 13-й номер команди, тому що удар в нього не дуже то й вдався. Нарешті у нас повноцінно готові протоколи. Отож, команда Елеватори Західного регіону. Ворота захищає Михайлик.
Здається, Віктор. Тим часом Олександр Воловський. Ігор Михайлик, даруйте. Олександр Воловський хитрик оформлює.
Хет-трик оформлює Олександр Воловський.
Воловського 17-й номер, в Романа Гнипа 9-й, Олег Дронь номер 15-й, 20-й Андрій Дронь, 16-й Василь Кіндрачук, даруйте, 7-й Олег Сербей, 8-й Олег Попроцький, 14-й Ігор Солотва, 11-й Олександр Якимович та 21-й Роман Іванців. У їхніх суперників ТОВ Лубни м'ясо такий склад. Олександр Вовк номер 1, 37-й Анатолій Підлучник, Дмитро Шурубей під номером 13, Людмила Шурубей під номером 7, 6-й Ігор Кравченко, 5-й Сергій Ростило, 8-й Олег Малінов, 3-й Василь Мальський. Якимович грає на Попроцького, Попроцький на Гнипа не став грати, вирішив по флангу проходити. Якимович повертає на Попроцького. Олег грає на Гнипа. Гнип хотів п'яткою дати передачу, вона не проходить. В атаці Лубни м'ясо. Удар від третього номера, від Василя Мальського, але м'яч повз ворота проходить. Якимович на Дроня. Дронь повертає на Якимовича. Якимович. Хороша передача на Дроня. Малінов. Малінов залучає партнера, але зашпорпався з м'ячем Дмитро Шурубей. І вже в атаці елеватора Західного регіону Роман Гнип. Як він перехитрив зараз Анатолія Підлучного.
М'яч забив Роман Гнип.
5-0 стає рахунок. Роман Гнип. Гнип забиває Роман. Це 6-0.
Хет-трик оформлює Роман Гнип.
Вже персональні фанати з'являються в Романа Гнипа. Чи будуть персональні фанати Дмитра Шурубея, який флангом намагається продертися? Заробляє він аут для своєї команди. Олег Малінов намагається вести м'яч у гру. Болюче зіткнення між Якимовичем та Маліновим. Ну, потиснуть руки. Тут, безперечно, ігровий епізод.
Перший фол Лубне м'ясо.
Так, порушення правил було, але це футбол, футзал. Будь-який вид спорту з м'ячем є доволі контактним, якщо це не волейбол. Зараз передача на Дроня. Дронь перехоплює його пас. Кутовий для елеваторів західного регіону. Андрій Дронь на Гнипа. Гнип через себе буде бити? Ні, це лише передача в напрямку Василя Кіндрачука. Але м'яч переходить до суперників. Якимович. Він на м'ячі. Якимович грає на Олександра Воловського. Воловський. Передача від Воловського невдала. Проте аут на користь його команди. Воловський тягне м'яч Олександр. Грає на партнера Якимович. На Кіндрачука. Кіндрачук повертає м'яч Василю. Даруйте Якимовичу. Якимович під удар Андрію Дроню. І Дронь пробиває. Хоча й з центральної лінії, але все одно небезпечно. Кутовий буде. Перехоплення від команди ТОВ «Лубне м'ясо». Їхня змога вийти в контрвипад, але не вдається це зробити все тому ж Дмитру Шурубею. Знову в атаці елеватори західного регіону, але втрачають вони м'яч, проте Олександр Воловський не вимикається з епізоду, підбирає круглого. Пройти суперницю йому не вдається, але аут все одно на користь команди в синьому. Кіндрачук. На Якимовича. Якимович. Помиляється Якимович. То Лубне м'ясо може свою атаку організувати. Малінов. Малінов пробиває. Неприємно для Ігора Солотви, але той справляється з цим ударом.
Удар з ауту. Не буде вкидання від воріт. Солотва на ближнього. Це Попрацький. Попрацький на Кіндрачука. Кіндрачук на Попрацького. Ну і аут буде. Прокидає м'яч Попроцький повз суперника, але той виходить за бокову лінію. Щоправда, Попроцький на перехопленні зіграв вдало, але Воловському до м'яча дотягнутися не вдалося. Олександр Воловський просить зміну. Повертається Роман Гнип на поле, повертається Ігор Михайлик, який вже покинув рамку воріт і вже в полі спробує себе проявити. Порушення правил було від Андрія Дроня. Василь Мальський м'яч встановив, намагався пробити по воротах. Звалиться м'яч з ноги у Мальського. Кричать, що потрібен пас Ігорю Михайлику. Пас є, але Михайлик по м'ячу не влучив. Гнип знову м'яч виборює, знову на Ігоря Михайлика. Михайлик приймає цього разу м'яч, другий дотик пробиває, але влучає в голкіпера. Намагався поміж ніг Підлубному м'яч відправити. Даруйте, якщо можливо, когось з товариства Лубне м'ясо неправильно називають. Тут ручкою написані прізвище та ім'я. Момент черговий у елеваторів західного регіону. Попроцький віддає передачу на Гнипа, і Гнип відправляє м'яч у сітку, це 7-0. Ну і на цьому перший тайм у нас завершено.
М'яч забив Роман Гнип, номер